Так, значить, останнє, що ми сьогодні розглядаємо, значить, концепцію імовірнісного шифрування. От, ну, по логіці її треба було десь в районі другої лекції розповідати, але <laughs> як це логіка працює не зовсім так, як треба. Значить, сама концепція імовірнісного шифрування була запропонована Шафі Гольдвассер і Сільвіо Мікалі, ну, теж у 84-му році. Власне, ще раз, от все, що ви сьогодні почули, це фактично робота Мануеля Блюма і от його аспірантів. От Шафі Гольдвассер і Сільвіо Мікалі – це його аспіранти. От, і вони, власне, тут проробили все, що можна було проробити. Значить, в чому проблема? Значить, якщо у нас є асиметричний шифр, який є детермінованим, як була RSA, да, на самому початку свого існування, от, такі шифри не можуть мати семантичної стійкості. Тому що там алгоритм, який перевіряє, чи є у вас семантична стійкість, чи її нема, він полягає в тому, що аналітик може відрізнити шифротекст, от, від заданого відкритого текста від випадкової послідовності. Так? Або, скажімо, дається два відкритих текста і видається шифротекст, і аналітик повинен сказати, який саме відкритий текст був зашифрований. В асиметричних шифрах, де шифрування відбувається на публічному ключі, на відкритому ключі, який доступний усім, зокрема аналітику, ну, він бере і сам шифрує ці відкриті тексти і дивиться, який саме шифротекст з нього вийшов, так, який йому оракул повернув. Тому нема в нас семантичної стійкості, якщо асиметричне шифрування детерміноване. І от Гольдвассер і Мікалі запропонували концепцію імовірнісного шифрування. От, концепція, яка рандомізує процедуру шифрування для того, щоб досягти семантичної стійкості. І в ідеалі, ну, знову-таки, для нас семантична стійкість – це таке узагальнення того, як не ламається одноразовий блокнот. Да? Одноразового блокнота стійкість не в складнісному сенсі, а в теоретико-інформаційному. Це значно більш потужна штука. От. Значить, в ідеалі ми в асиметричних шифрах хочемо наблизитись до цього. Так, щоб нас не ламалось не тільки в складнісному сенсі, але й в теоретико-інформаційному. Ну, не те, що вийшло, але це, як це, мета, в напрямку якої ми йдемо. Значить, яка концепція, як будувати імовірнісні шифри? Значить, ну, у нас є простір відкритих текстів M і простір шифротекстів C. Значить, перше, що нам потрібно, щоб шифротекстів було значно більше, ніж відкритих текстів. І кожному конкретному повідомленню, кожному відкритому тексту ми співставляємо величезний простір шифротекстів, от його персональних шифротекстів. От. І коли ми шифруємо повідомлення X, то шифротекст Y буде випадково обирати з усіх можливих шифротекстів, які відповідають повідомленню X.
Вот. Ну, знову, згадайте, як працює схема Ельгамаля. Вона теж насправді побудована за цим принципом. Так, у нас маленьке число є відкритим текстом, а два маленьких числа, <laughs> відповідно, шифротекстом. От, і у нас там, типу, P різних шифротекстів для кожного заданого повідомлення. Значить, що може зробити аналітик? Якщо в нього є два шифротекста, то він не може встановити, це були шифротексти від одного повідомлення чи від двох різних. От. Ну, тобто наша мета зробити так, щоб він не міг це зробити. Причому навіть якщо він буде знати відкриті тексти, і він може викликати шифрування як оракул, тобто він може зашифровувати все, що в нього є, то це йому не допоможе, тому що він шифрує відкритий текст, йому обирається випадковий шифротекст, імовірність, що воно співпаде з тим шифротекстом, який в нього на руках, ну, одиниця на кількість шифротекстів. Вот. Відповідно, шифрування, да, тобто можливість зашифрувати повідомлення аналітику не допомагає виграти в семантичній грі. Вот. Ну і далі, якщо ми ще тут трішки формалізуємо і це доведення імовірності введемо, можна буде показати, що такий шифр набуває семантичної стійкості. Вот. Значить, ну, оця концепція, да, бачите, тут все текстом написано, як це реалізується вже на формальному рівні. Так, ні, спочатку спитаю, чи зрозуміла вам концепція, потім перейдемо до формального рівня. Тобто головне, на що напирають автори, на те, що у вас величезна кількість шифротекстів. От, що навіть їх перебір — це буде вже, типу, не поліноміальна задача. От. Ну і, значить, як воно будується на формальному рівні? Значить, схема шифрування одного біта. Значить, вона ось така. Значить, нам потрібна бієктивна складнооборотна функція з секретом, обов'язково з секретом. От, і нам потрібно її ядро. От, і тоді це ядро, воно повертає два значення 0 і 1. Воно, відповідно, розбиває множину x на дві підмножини. Да, ті, на яких повертається 0, і ті, на яких повертається одиничка. Вот. Оскільки b – це ядро, то x0 і x1 будуть, взагалі кажучи, рівнопотужні чи майже рівнопотужні. Так. Вот. <clears throat> Значить, y0, y1 – це, відповідно, множини образів x0 і x1 відносно функції f. От. І оскільки x0 і x1 – це розбиття x, то y0 і y1 будуть розбиттям y, бо f – це ж чесне відображення. Вот. Значить, ми розбили x, ми розбили y.
Як ми тепер шифруємо один біт інформації? Значить, ми, якщо це біт 0, ми беремо множину x0, якщо це біт 1, ми беремо множину x1. Обираємо з неї якийсь випадковий елемент і обчислюємо шифротекст, це значить функція від цього випадкового елементу. Все. От. Ну, а розшифрування, значить, вам на вхід шифротекст C. Оскільки f функція з секретом, то цей секрет це буде, власне, секретним ключем, який дозволяє обернути функцію f. Значить, ви її чесно обертаєте, і з того x, який у вас є, обчислюєте ядро. І це буде ваш біт M, який вам потрібно знати. Вот. Якщо ви навчитесь ламати цю систему, да, тобто за значенням шифротексту обчислювати біт M, це ви навчитесь ламати ядро складнооборотної функції. Вот. А тоді це не ядро. Так. Вот. Тобто обчислення біту M буде так само складним, як просто обертання самої функції f, обчислення x в цілому. От. Тобто схема от така, прям от знову-таки ґрунтується на понятті ядра складнооборотної функції, широко її використовує з усіма властивостями. Розплата, ну, очевидно, да, у вас був один біт, а став елемент множини x. Багато бітів. Вот. Тобто в цій схемі дійсно дуже величезні шифротексти. От. Да. Так, ну, власне, Гольдвассер і Мікалі не просто цю схему вигадали, вони вигадали перший імовірнісний асиметричний шифр. Вот. Значить, причому він специфічний, тобто в нього нема аналогів серед, ну, типу, асиметричних шифрів, які використовувалися от, на той час до них і після них. Так? Значить, цей шифр побудований на задачі розпізнавання квадратичних лишків. Тобто вам на вхід подається число x і модуль n, і вам треба сказати, чи є x квадратичним лишком, чи квадратичним нелишком. Значить, для половини іксів ця задача розв'язується легко, бо в них символ Якобі буде мінус одиниця, тому ці ікси відкидаються одразу, і задача звужується, що вам подається x, який має символ Якобі одиниця, а ви повинні сказати, це квадратичний лишок чи псевдоквадрат. Вот. І оця задача дуже складна, і вважається, що вона еквівалентна задачі факторизації, хоча доведення цього немає. Значить, от як будується криптосистема. Значить, генерування ключів. Значить, ми обираємо два різних простих числа P і Q, модуль n – це PQ, і ми обираємо псевдоквадрат A.
Вот. Значить, приємний бонус, якщо ми згенеруємо модуль числом Блюма, тобто PQ видає 4K плюс 3, то там є гарантований псевдоквадрат, це число мінус 1. Вот. Це зручно. От, так само, як в RSA завжди використовується фіксоване Е, а зараз, ну, тут в цій криптосистемі можна використати фіксоване А, якщо трішки затюнути модуль. Значить, у нас секретний ключ — це число PQ, відкритий ключ, власне, N і оце псевдоквадрат А. Значить, шифрування. Значить, на вході є послідовність бітів довільної довжини, і кожен біт ми шифруємо окремо. Яким чином? Значить, генерується якесь випадкове число R. І якщо біт дорівнює нулю, біт M дорівнює нулю, то шифротекст — це просто R в квадраті. І це гарантований квадратичний лишок. А якщо біт M дорівнює одиниці, ми беремо R в квадраті і множимо на A. І це буде гарантований псевдоквадрат. Вот. І у нас виходить шифротекст, це послідовність цих блоків C1, C2, C3 і так далі. Так, кожне це є числом за модулем n. Вот. І це послідовність квадратичних лишків і псевдоквадратів, відповідно до того, чому дорівнюють біти m. Вот. <clears throat> Значить, розшифрування. Значить, для кожного, власне, ну, символу в лапках CI, ми спочатку перевіряємо, що в нього символ Якобі одиниця, бо якщо не одиниця, значить, в шифротексті щось зламалось. Тут повинні виключно, значить, бути число C з Якобі 1. Вот. Значить, і якщо символ Якобі одиниця, то ми перевіряємо, чи є число CI квадратичним лишком. Ну, знаючи P і Q, це легко перевірити. Без знання P і Q це складно перевірити. Вот. Тобто, якщо ви знаєте P і Q, ви просто ще символи Лежандра CPP обчислюєте, CPP, CPQ, і дивитеся, що це одинички чи ні. Вот. Ну, і, відповідно, ви перевіряєте, чи є це квадратичним лишком чи псевдоквадратом, і це нам дозволяє одразу сказати, чому дорівнював біт MI. Вот. <clears throat> Мя. Вот. Ну, тут насправді приховане використання ядер, тому що ось цей предикат, да, чи належить це до множини квадратичних лишків. Якщо ми розглядаємо звуження функції Рабіна з Zn на типу Jn, да, на множину цих чисел, яких символ Якобі дорівнює одиницю, це теж буде бієкція, відповідно. Ні, не зовсім бієкція. Там треба функцію Рабіна ще трішки перемоделювати. Ну, коротше, це буде ядро деякої специфічної складнооборотної функції, побудованої на основі функції Рабіна. Ось так. Вот. <clears throat> Буквально через пару років, я, на жаль, не знайшов, хто саме, можливо, як фольклор, виникла аналогічна система, яка використовує функцію RSA.
Значить, як вона будується? Ми беремо криптосистему RSA, да, значить, ключі генеруємо як в RSA. У вас, відповідно, NE відкритий ключ, DPQ секретний ключ. Вот. І далі нашу послідовність бітів ми шифруємо таким чином. Значить, для кожного біту генерується випадкове число R. Значить, так, щоб 2R було менше, ніж N. Так, щоб ми вклались, власне, в значення модуля. Вот. І шифротекстом буде, власне, результат шифрування числа 2R плюс M, да, тобто 2R плюс M в степені E. Вот. Чому так? Тому що тоді у вас біт повідомлення впакований в молодший біт прообразу функції RSA. Дістати молодший біт, ну це ядро функції RSA, буквально. Так? Вот. Відповідно, це складна задача для аналітика. Вот. І отак виходить, що ж, значить, якщо біт M дорівнює нулю, ви шифруєте парне число, якщо одиниця, то непарне. Оце вимога до довжини R гарантує, що у вас не буде, тобто 2R плюс M не буде брати саме себе по модулю, тобто ви не втратите цю інформацію. Бо якщо воно буде більше, ніж N, то у вас останній біт спотвориться. А так вона, типу, правильної довжини. Вот. І щоб з шифротексту C і того дістати біт MI, вам треба фактично ядро функції RSA обчислити. Це складна задача. Ви не можете цього зробити. Вот. Що ще можете, але ймовірність успіху нехтовно мала. Вот. А розшифрування, ну, власне, дуже просте. Ви берете це і розшифровуєте як число, да, у вас виходить якесь число, і вам з цього числа треба останній біт дістати. Дістали. Вот. Тобто така схема, яка, ну, теж насправді доволі просто виглядає от в такій реалізації. Так, чи є у вас питання? Так, починаєте випадати. <laughs> Так, ну дивіться. Значить, які в нас властивості? Ну, обидві криптосистеми, вони ґрунтуються на певних ядрах. Вот. Просто в криптосистемі Гольдвассера-Мікалі це не так явно сформульовано, що там є от якась складнооборотна функція, якесь ядро. Так? Вот. Але, ну, можна звести просто до таких складних обчислювальних задач, які в нас є. І обидві ці системи досягають семантичної стійкості за виконання певних умов. Ну, наприклад, що у вас якісний генератор псевдовипадкових бітів, який генерує вам ось ці числа R, на основі яких ви це робите.
Вот. Але недолік, що у нас довжина шифротекстів зростає, ну, в тисячі разів. Да? Ну, у вас модулі P і N, ну, в кожній системі, ну, це числа там довжини там 2 кілобіта, 4 кілобіта. Тобто був у вас 1 біт, а стало 2 кілобіта. Хочете зашифрувати мегабайт даних, от, будь ласка, 2 гігабайти шифротексту. Вот. Ну, це неприємно. Це дуже суттєво обмежує використання цих криптосистем. Вот. Ну, фактично, до шифрування якихось дуже коротких повідомлень. Значить, 84-го року Блюм і Гольдвассер, вони запропонували іншу криптосистему, яка, як ми далі побачимо, використовує генератор BBS, який був опублікований через 2 роки після цієї криптосистеми. Вот. Ну, я кажу, там от ця наукова школа навколо Блюма, вона оці ідеї генерувала, і не завжди вони встигали їх оформлювати в правильному порядку. Вот, значить, криптосистема Блюма-Гольдвассер, вона досягає теж семантичної стійкості, але шифротекст збільшується не в 2000 раз, типу, а на 2000 бітів. Так? Тобто додається просто ще одне число додаткове. Вот. І всім гарна система, тільки немає стійкості до атак за шифротекстами. Вот. Значить, ну, це власне. Чому? Тому що вона насправді гібридна. Вот. Там саме шифрування — це буквально одноразовий блокнот. Тобто вона працює як потоковий шифр. Але для цього потокового шифра використовується як це, асиметричний підхід до генерування ключів. Значить, дивіться, генерування ключів як в системі Рабіна. Тобто у вас є два числа P і Q виду 4K плюс 3, і це секретний ключ. А типу їх добуток N – це відкритий ключ. От, все. От. І як ми шифруємо? Значить, у нас є повідомлення довжини T бітів. Ну, на T жодних обмежень не накладається, окрім того, що це поліноміально обмежене число. От. Ми обираємо випадкове число x0. Запускаємо генератор BBS, який шляхом піднесення x0 до квадрату генерує послідовність гам заданої довжини t. Шифротекст – це просто m заксорене з гамою. Вот. Але до цього шифротексту C ми додаємо ще останній стан генератора BBS. От ви гамму T згенерували, прокрутіть BBS ще на одну ітерацію, і оцей стан xt плюс 1, він повинен доєднуватись до шифротексту. Чому? Тому що якщо ви знаєте PQ і останній стан, ви можете провернути BBS назад. Відповідно, розшифрування виглядає дуже просто. Ми за значеннями секретного ключа PQ і цього останнього стану XT, ми можемо відновити стан X1, перегенерувати послідовність гам і, відповідно, розксорити шифротекст, одержати повідомлення M.
Вот. Дуже круто. Значить, у вас довжина шифротексту збільшується ще раз на ось це число xt плюс 1, тобто на одне число за модулем n. Вот. Можна собі дозволити. Так. Швидкість, ну, це швидкість генератору BBS доволі швидко. Не так швидко, як, типу, справжні потокові шифри, але достатньо, от, що можна собі було таке дозволити. От. Надійність, ну, ґрунтується на стійкості генератору BBS. От. А вона ґрунтується на тому, що біт парності є ядром функції Рабіна. От. Це теж доведено. Тому тут прям все добре. От. Але так, ну, все добре, скажіть мені, що вам все добре. Так, тобто, ну, вона дійсно ефективна. Це була перша ефективна імовірнісна асиметрична криптосистема. От. Ну, тут, в принципі, треба сказати, що коли кажуть імовірнісний шифр, мається на увазі саме асиметричний, тому що для симетричних не треба це робити. От. Хоча там, знову таки, є різні погляди на те, як означувати, що таке шифросистема в принципі. От. На жаль, Блюм-Гольдвассер не набув широкої популярності на практиці, хоча він використовується ну, там, як складова якихось складних протоколів. Тут є, як це? Ну, як, власне, звичайний потоковий шифр, в нього тут є свої властивості приємні. Вот. І насправді і Гольдвассер-Мікалі теж використовується в якихось складних протоколах, тому що там є ще додаткові властивості, типу гомоморфності. Так? Вот. Там, якщо ви берете XOR двох відкритих текстів, то вам треба перемножити шифротексти, і ви одержите те, що вам потрібно. Вот. <clears throat> Значить, на практиці зараз використовують чесні гібридні криптосистеми, які комбінують готові криптопримітиви. Ну, скажімо, ви вироблюєте ключ шифрування для AES там, якимось Діффі-Хелманом, так? Тобто ви використовуєте асиметричну складову для вироблення ключів, а потім вже шифруєте AES. Так? І швидко, надійно, як це, не поламано досі. Так? От. Чи ми ключ генеруємо самі, якимось випадковою послідовність бітів, але щоб передати його правильно на інший бік, якийсь направлений Ельгамаль, от, чи там RSA EP, яке там доведено, що вона стійка з усіх боків, от, використовуємо для того, щоб зашифрувати цей ключ для шифрування і передати на інший бік. Вот. І от, ну, зараз здебільшого в протоколах, ну, ті, які на практиці використовуються, там ось такий підхід рулить.
Тобто ми досягаємо те ж саме, чого досягала Гольдвассер з колегами, ну, такими суто математичними методами. От, ми досягаємо їх організаційними фактично методами. Ми правильно комбінуємо відомі криптографічні примітиви. От. Значить, акцент на слові "правильно", тому що можна криптографічні примітиви, навіть найнадійніші, скомбінувати неправильно, вийде у вас повна туфта. За цим теж треба слідкувати. Вот. Ну, от, якщо ви почитаєте історію протоколу SSL TLS, ви побачите, ну, там скільки, 9 ітерацій було, 6 версій SSL, 3 версії TLS, вот, які вони постійно переглядають використовувані криптографічні протоколи, тому що от воно здавалось надійним, а потім бац, атаку побудувало. Причому не на сам примітив, який використовується, а на схему комбінування цього примітиву з іншими примітивами. От, що комбінування виявилось неправильним. От. Ну, якось так. Так, чи є у вас якісь питання останні? Мовчите. Ну, сподіваюсь, що всім все хоч якось стало зрозуміло. Добре, котички. Тоді на цьому сьогоднішня пара завершується. Дякую, що дочекались. Знову таки, слава Укренерго, що в нас таки є трішки світла. От. Все тоді. До зустрічі.